Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, що таке вигук та особлива частина мови, та групи вигуків за значенням та дефісу вигуків. Наперед хочу вам сказати, що це не моя презентація, я її взяла у Всеосвіті, тому заходимо у Всеосвіту та вподобаємо це. Поїхали! У чому особливість? Які почуття ви бачите на зображеннях? На зображеннях ми бачимо щастя, злість, сум. Але ми можемо це пояснити не словами, а якось іншими думками. Тобто, порівняємо. Це все наші почуття та емоції. Їх можна намалювати, а можна озвучити, не називаючи як. Дивіться, у нас є тут купа слів, які кажуть тип емоцій. Коли ми всю презентацію пройдемо, пропоную вам повернутися сюди та назвати ці всі по-інакшому. Не сказати, а озвучити. Важливо, вигук – це особлива частина мови, що виражає почуття, емоції, волевиявляння мовця, не називаючи їх. Наприклад, «О, у тебе новий телефон», «Годі, припинімо сваритися». Вигук не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Вигуки не мають лексичного значення, не змінюються, не виступають членами речення. Групи вигуків за значенням. Їх є 4. Прочитайте інформацію, розміщену в таблиці. Я вам прочитаю. Є 4. Емоційні, волевиявляльні, звуконаслідувальні слова, форми етикету. Емоційні – це коли виражають почуття емоцій людини, гнів, радість. О, ой, ай, пхе, тьху, ова, лишенько, ой Боже, матінко, ах. Ще є волевиявляння. Виражають наказ, мету спонукання до дії, звертання до тварин. Нумо, ц, аго, вей, киш, марш, кить, кить, цить. А є ще звуконаслідувальні слова. Витворюють звуки природи, шуми, сигнали, голоси тварин. Тобто дзень-дзень, няв-няв, му, кахи-кахи. А є ще форми етикету, які виражають привітання. Прощай, добраніч, до побачення, будь ласка. Як ви всі розуміли, що всі ці слова не називаються, тобто не називають вашу дію, а називають те, що ви хочете сказати звуком, а не сказати, що це означає.
Далі, тренувальна вправа. Визначити групу за значенням. Прочитайте всі ці слова та визначте на цю всю групу вигуків, правило, тобто оці от напишіть спереді, що це є. І ще зверніть увагу на розділові знаки, як вони написані, де вони покладені. І ще, я б хотіла вам сказати, що перед всіми вигуками, перед і після завжди ставиться кома. Якщо вона на початку речення, то ставиться спереді. Якщо в кінці речення, то ставиться ззаді. Ну, тобто, ви зрозуміли. Скажіть усно, які з цих групи за значенням. Можете покласти на паузу. Думаю, ви вже зробили, тому поїхали далі. Важливо, після вигуків, які стоять на початку речення, ставимо кому, а про окличні інтонації знак оклику. Тобто, якщо просто сказали, то ставимо кому, а якщо інтонацію, то знак оклику. У середині речення вигук відокремлюємо з обох боків. Ти, нумо, не поспішай. Нумо – це вигук, тому тут поставила дві коми. Не відокремлюємо вигук. На початку речення перед особовим займенником, після якого йде звертання. Ех ти, Дмитрику, запізнився. Бачите, тут написано кому, що я вам казала. Якщо вигук виступає в ролі члена речення, у вуха дзень-дзень. Тобто, якщо перед вигуком є особовий займенник, то завжди це йде, ну, коли на якесь звертання, то завжди ставлять кому. А якщо вона не виступає роль члена речення, у вуха дзень-дзень, то ніколи не ставимо кому. Тренувальна вправа. Спишіть, поставте розділовий знак. Можете прочитати ці всі речення. Пропоную вам зробити всі разом. Поставте на паузу та випишіть всі ці речення. Сподіваюсь, ви поставили на паузу, тому я б хотіла би з вами сказати про... Ну, ви ще не написали, просто випишіть. Пропоную вам просто прочитати. Ей, ударма в струни бряться у золотії. Перед ей пишемо кому, бо це є Ну, вигук. Ой, веснянко біла, звідки ти прибігла? Перед ой ставимо кому. Тремпіта трурурая, трурурая. Тут ми не ставимо кому, бо біля вигука нема особового займенника. Тобто ми нікуди не звертаємось, тому тут нема коми. Ова, не виховалися, синку. Після ова завжди кома, бо тут є особовий займенник. Ах, так добре захоплює дух. Тут є кома. Перед ах. Людей долю проклинать не варт їй Богу. Перед їй Богу ставимо кому. Ага, то ти, перед ага ставимо кому. Сподіваюсь, ви всі написали. Важливо!